В одного мудреця запитали, чому бідні більш привітні і менш скупі, ніж багаті. Подивися у вікно, що ти там бачиш? Бачу, як діти грають у дворі. А тепер подивися в дзеркало. Що ти бачиш там? Себе. Ось бачиш, і вікно, і дзеркало зі скла. Але варто додати трохи срібла, і вже бачиш тільки себе. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. А я вас упізнала, ви ж зірка. Ну що ви, я всього лише випадково потрапив у репортаж з етнофестивалю, і то один раз, і то по п'яні. А ви знаєте, я цей виступ на все життя запам'ятала і завжди мріяла з вами познайомитися. Ой, ну ви мене просто зворушили. Автограф дасте? Звичайно, розписується. Дуже вам дякую. Чекаємо вас завтра о восьмій нуль нуль у районному Т Ц К. Дівчина питає хлопця, що б ти зробив, якби кінець світу мав настати через десять хвилин? Зайнявся б із тобою коханням. Ясно. Ну, а решту сім хвилин. Кожен із лікарів, які працюють у поліклініці, стикаються з такою персоною, як «я все сама знаю, а ти тупий». Так ось, одного разу подібна пацієнтка вивела себе шановного лікаря в роках. Доктор, втомившись її слухати, не витримав і послав даму під три чорти. Особу це природньо обурило до глибини душі, і вона відразу ж побігла зі скаргою до головного лікаря. Ви знаєте, що ваш найкращий лікар собі дозволив? Вибачте, але я абсолютно впевнений, що він нічого поганого зробити не міг. Та він, він, він мене послав до біса. І чому ви вирішили, що це тут?